Добрий день, любі поціновувачі мистецтва! В етері «Позирай podcast». Це новий проєкт, в якому ми знайомитимемо вас з творчими українцями, які проживають в Ужгороді. В кожному випуску ми спілкуватимемося з маловідомими, проте дуже талановитими митцями про мистецтво в усіх його проявах. Пабло Пікассо казав: «Мистецтво змиває пил повсякденності з душі». Тож коли, як не зараз, говорити про нашу творчість? Гостя нашого першого випуску – Катерина Галенко, вчителька української мови з Лисичанська, яка з початку повномасштабного вторгнення проживає в Ужгороді. З початком карантину Катерина відкрила себе як поетесу. Творчість Катерини розпочалася з неймовірно цікавої історії.
І ніби до повітря доступ перекрили, і через мить ти підірвешся на ворожій міні.
Мабуть, кожен з вас знайомий з українським гуртом «Піанобой», в репертуарі якого є пісня «Вітчизна», яка до початку повномасштабного вторгнення лунала російською мовою.
Палають вулиці, на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка там, де вчора були діти.
Україномовна версія пісні була записана ще задовго до війни, проте популярною стала після двадцять четвертого лютого.
І в тиші нелюдській, мов ті сплячі грати, луна до вічний сум твоєї втрати.
І, як виявляється, причетною до цього стала Катерина.
І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.
Позиціонувати себе так, як людина, яка пише вірші, як поет, я почала з випадку, коли, ну, у мене склалася співпраця досить спонтанно і неочікувано з одним відомим в Україні виконавцем Дмитром Шуровим, який е, виступає під іменем Піанобой. А, і це був дві тисячі сімнадцятий рік. У мене на слуху була його російськомовна пісня «Родина». А, і ну, так сталося, що народився переклад, і навіть не переклад, а переосмислена версія українською, яка отримала назву «Вітчизна», яку я суто перекладала для себе, але вирішила поділитися з ним. То ми не були знайомі до того моменту, да, просто відправила йому у Фейсбуці, в месенджері текст, ну і з цього все почалося. <laughs> І потім з'явилася через місяць, здається, в кінці березня, інструментальна версія, з, вони записали з симфонічним оркестром, і презентувалась вона остаточно на В церемонії вручення «Віва найкрасивіше», щось таке було. От. Ну і з того моменту я так повірила в те, що я можу це робити, і почала періодично щось ще писати. Хочу стати легкою, не брати до рук зброю, бути метафоричною, іноді трохи комічною, сильною, слабкою, слабкою і сильною, різною, м'якою, як пластилін, і залізною, ходити в сукнях в дрібненьку квіточку, триматись та ниточку, носити шпильки, ставати навшпиньки, щоб більше побачити. Пробачити тих, хто ні в чому не винен, сидіти на горошині, щоб себе відчути принцесою, зіграти у власній п'єсі усі головні ролі, змінити паролі чи вид за вікном, вклеїти нову світлину в альбом, робити селфі без особливого сенсу, позбутись причин для стресу, маленьку дівчинку там, всередині, збудити від сну і йти зустрічати весну.
Після співпраці з Дмитром Катерина почала писати свої тексти, а в дві тисячі двадцятому році навіть видала власну збірку поезій.
У дві тисячі двадцятому році, коли стався перший локдаун, коли всі ми засіли вдома просто і ну, практично ніякої діяльності не було, ми продовжували працювати а, дистанційно. І а, тоді багато, ну, багато бізнесів, були якісь проблеми, вони намагалися якось викручуватися. Мені написали дівчата з видавництва, з Харківського, які були на мене підписані в Інстаграмі, бачили, що я пишу вірші, чи не хотіла б я спробувати видати свою збірку. І а, так склалося, що напередодні мені ще написали а, з місцевого нашого обласного телеканалу, що хочуть теж зі мною в прямому ефірі <laughs> дистанційно поспілкуватися. Я думаю, треба ж їм про щось розповідати буде на цьому ефірі. І а, вирішила так за вихідні буквально з цими дівчатами з видавництва погодити, що ми будемо робити збірку. Не було на меті там вмістити всі вірші, що були на той момент. А, хотілося чогось такого надихаючого, мотивуючого, бо у мене багато їх сумних, їх не хотілося в цей, в цей час, в цей період якось а, ну, думала, що людям захочеться чогось, що буде а, надихати, а не пригнічувати, тому що всі були в такому стані не дуже звичайному. І буквально вона там склалася за декілька днів, відправилася на редагування, вона маленька, там міститься тільки ось цей окремий вид моїх текстів, отримала назву «Дихати наповну», що на той момент було дуже символічно, бо Дихання, маски, всі ці страшні на той момент якісь події, які відбувалися, яких ніхто не розумів. І на обкладинці ми теж вирішили зробити такі квітучі легені, які символізували той період. Мене звільняти не треба, я вільна. Та ти не знаєш такого слова, бо твої руки по лікоть у війнах, а моя зброя – правда і мова. По твоїх венах кривава ненависть, в моїх легенях тепло і надія. Усіх мостів не зруйнуєш, не спалиш, розправить крила нескорена мрія. Мене не стримають жодні кайдани, я не приймаю твої умови, а час мине і загоїться рана, і буйним цвітом розквітну знову. І хотілося, щоб ці тексти допомагали дихати в усіх сенсах і надихати людей. Мене надихають багато різних речей. Це може бути просто тиша, коли я сиджу і просто наодинці зі своїми думками. Це може бути подорож, коли я там бачу, зустрічаю нові місця, нових людей. Люди мене надихають так само, бо е- я, ну, от коли почала писати, я зустрічаю на своєму шляху людей також багато талановитих, особливо молоді, і я ними захоплююсь. Для мене будь-яка людина, яка щось робить руками або головою і рухається в цьому напрямку, вона для мене як взірець і орієнтир. Мене багато чому, тому зараз мотивує весна, <laughs> надихає. Тому я не можу сказати, що щось конкретне, і це коли в мене з'являється вірш, у мене а, іноді дивлюся на тих людей, які там постійно щось пишуть, і думаю, я так не можу. А, бо ну, вони приходять до мене, я їх не придумую. У мене в якийсь момент в голові з'являються якісь рядочки, я їх починаю там витягувати, щось записувати в цей момент, бо якщо не встигла записати, то все, воно потім не приходить. От, спеціально якусь там риму підбирати чи якусь ритміку, певно, якось дуже академічно до цього підходити. Я не намагаюся, те, як воно народжується, я так його і записую. Ти знову кудись біжиш, у тебе нові перегони. Такі вже життєві закони, якщо зупинилась, впадеш. А вже ж. Тобі так важливо, що скажуть вони, хто обабіч стоїть і щодуху аплодує, скандує вперед, ти зможеш. І ти таки можеш. Розірвеш, вигризеш, переможеш. Але чи це те, чого дійсно хочеш? Ковтати дні, не спати ночі, не бачити, якого кольору небо над тим повітрям, яке ти дихаєш. Всі кажуть, так треба.
А чи воно того варте? Без жартів. Чи варті ті всі низькі старти життя, що проноситься повз? Коли ти біжиш, бо так звикла, так треба. А, іноді професія накладає відбиток на творчість, особливо в тому, що я починаю прискіпуватися до своїх текстів, навіть ті, які я вже десь виклала в соцмережах, починаю їх перечитувати, знаходжу там якісь не досить вдалі лексичні форми, або дуже прискіпуюся до розділових знаків, до побудови речень. І, е, ну, але якщо б я про це задумувалась в процесі, коли створюється сам вірш, то, <laughs> мабуть, вони б не були створені. Бо виправити потім, так щось підредагувати, підредагувати це можливо. Але, ну, реально, якщо б я задумувалася в процесі того, як з'являються у мене в голові ці рядочки, не факт, <laughs> що вони б з'являлися далі, в принципі. А, буває так, що я, наприклад, викладаю вірш в соцмережах, я говорю, ну, не перечитуючи зазвичай, бо він у мене як потік свідомості з'явився, я хочу з цим поділитися одразу. Свої тексти, ти їх як дитину свою сприймаєш, ти до них стараєшся якось дуже а, ставитися не надто критично, хоча це не завжди виходить. Хочеться тексти писати лише про кохання, про вічне кохання на фоні весни, про сильне і рішуче, без спроб і вагання, про те, що притисне тебе до стіни, про те, що цілує обвітрені губи, про те, що стискає легені до крику, про те, яке зцілить тебе або згубить, але остаточно розтопить кригу, про те, яке ніжно пригорне до себе, зігріє холодні від лютого пальці, опустить на дно і підійме до неба, і ніжно так щік торкнеться рум'янцем, про те, яке змусить писати вірші про кохання, про вічне кохання на фоні війни. Я не рахувала, якщо чесно, скільки в мене віршів. Знаю точно, що їх більше сотні, а може вже навіть і більше двохсот, бо за час цієї повномасштабної війни пер- перші місяці прям вони дуже часто вилітали. Ну, я не знаю, як у інших творчих людей. У мене я розумію, що пишеться на якихось дуже м- гострих емоціях, або це емоція така максимально позитивна, або емоція максимально негативна. Я думаю, Початок, особливо так, перші півроку повномасштабного вторгнення, ну, всі переживали невластиві для себе емоції, і вони по-різному у людей виливалися. У мене вони виливалися в творчість. Я зараз перечитую ті вірші, я ними не дуже задоволена. Ну, я не хочу писати про погане, хоча розумію, що воно невід'ємне в нашому житті, але воно було, воно вийшло, і добре, що воно було, і що таким чином ці емоції а, знайшли своє відображення. А, з приводу ще однієї збірки, я думала, з приводу збірки ще у, у той час, який був до цих всіх сумних подій, але було, було багато ідей різних щодо форми втілення, бо хочеться чогось такого не зовсім стандартного, незвичайного, щоб це була якась, ну, конкретно зараз <laughs> можу сказати ідею, яка у мене виникала. Я хотіла зробити тексти на чорному папірі, білим кольором, і до цієї, на матовому папірі, до цієї збірки додати ще білий маркер, щоб люди собі малювали а, якусь таку рефлексію на ці тексти, самі собі створювали ілюстрації потім в тій, в тій книжечці. Ну, була така фантазія. <laughs> Не знаю, як щодо е, практичної реалізації. Теж мені багато хто говорив, що ті біле на чорному це не дуже читабельно. А, ну, але це, я думала, такий experience більше, ніж збірка. От, зараз теж з'являються думки, але не бачу поки що якогось такого конкретного їх обрамлення, тому... Але, може, щось, щось і виникне. Поезія для мене це, а, я можу навіть сказати, така своєрідна психотерапія, така рефлексія на події, які відбуваються навколо мене, на емоції, на почуття. Те, що я можу пропустити скрізь себе, видати його на, ну не на папір, <laughs> на електронний носій, і таким чином від, випустити ту емоцію, яка сидить в мене. Вона може бути позитивна, може бути в негативному ключі, але я її, вона як зайшла в мене, я її пропустила, випустила, дала якусь такий їй далі життя, і коли людям відгукується те, що я пишу, це для мене, ну, от просто максимальне задоволення, коли я розумію, що є однодумці, що є ті, кому ці тексти заходять, коли я бачу, що там є репости, ну, нехай там Вони теж різняться з моїм баченням, бо ті тексти, які заходять мені мої, не настільки відгук потім у людей знаходять, як щось таке дуже просте. А, от, але все одно це дуже тішить, коли бачиш, що ти можеш викликати цю емоцію ще у когось, не тільки у себе. Попри біль, попри втому, не колись, не завтра, тепер. Не тоді, коли вернеш додому дім отут, у кутку, між ребер. Цінуй подаровані миті, хтось вже втратив їх назавжди. Купуй, якщо хочеться, квіти за тих, хто залишив сліди. Надінь найкрасивішу сукню і не опускай голови. Візьми в свої руки майбутнє, його до кінця проживи.
Ось така цікава та перспективна постать з'явилася на обрії української літератури, яка, як ми сподіваємося, потішить нас ще не однією збіркою. В етері був «Позерай podcast» та його ведуча Ніна Шпиток. До нових випусків!